Ти є?
Та, я є, я тут.
Не по покидай мене, бо... Ну.
Угу.
Ну ти поняв. <laughs>
У мене тут деякі проблеми виникли з, з майншахтами.
Майншахтами. О, мені б майншахта не завадила. Чи завадила? <laughs> Так. Ем... Зробити стріли? Зроблю.
Спочатку треба вбити пару паучків.
Хо-хо. Запросто.
Так, тут паучки.
Е, витрачати останнє дерево? На цей, на палки. Не буду.
М-м, залежно від... А, павук, павук! Я його скину? Я дуже надіюсь.
шістнадцять стріл. Живем.
Жируєш?
І ще цей, ще лишив собі навіть на палки дерево. І ще два каменя. Так, заліза дев'ять. Що можна зробити з дев'ятьох заліз? Штани. І ще два залишається. Або, е, точно, зроблю собі шапку і цей. І взуття. Якраз хватить. А на штанішки вже позбираємо потім. Ех. Так, і мені залишається тільки вилазити. А ні, ще в цей бік є печера, точно.
Наш. Так ти ж можеш далі копати собі, шукати шахти. Тобі ж ніхто не заб...
Думаєш?
Тобі ж ніхто не забороняє.
А, тут і є шахта веде в цей. Той. Оу! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А! Вдарив мене! Покидьок. Як я налякався.
Скільки ХП?
Вісім сердечок. Дай, дай нитку.
Шкода.
Дав нитку. Так, хтось телефонує.
Одну.
А, ну, добре вже. Почекай вже. Ти не уявляєш, як я налякався. У мене цей. Ем, серце б'ється.
Я тобі вірю.
Я це, я ще й не зміг втікти, бо, блін, я щось тут тупо. Ой. Люди, не дзвоніть мені, будь ласка, коли я граю в Minecraft. О, ще один! О! Йо. Блін, це, походу, з того боку є цей. Ем, ну, ти поняв, спавнер.
Угу.
Я, мабуть, туди просто прокопаю прямо.
Так, хтось тільки що вийшов і зайшов, я не знаю.
Ну, та виходити і заходити можна.
Ну так, а виходити і не заходити теж можна. Можна не заходити. Поїсти треба. Павуче око. Зараз їм.
<laughs> Да-да.
<laughs> Геніально. О, треба написати в чат, щоб з'їли. Так, як там мій кур?
Надіюся, він вже підріс.
Зараз я гляну. Е... О, один пише, щоб ми взяли в цей е... того, хто запізнився. Пам'ятаєш?
Угу.
Я думаю, що це погана ідея.
Я теж так думаю.
І Ріфл так думає. <laughs>
Я думаю, що всі так думають.
Так, мій кур все ще підліток. У нього цей саме період статевого дозрівання десь, мабуть, но він все ще не виріс.
Шкода.
Sorry. Пишуть, що не, не хотять брати. Так, опа.
Гра є гра.
Ну-ну. О, шахта цей гудить. Дольчі вийшов чомусь. Ну, please, пустіть в гру, будь ласка. І зараз буде спамити.
Оп, я чуть ли не впав.
Ой, я ж хотів поїсти і забув. Поїмо курочки. Скільки курка відновляє, не знаєш?
Не пробував, і в мене зараз при собі курок теж нема. У мене взагалі, в принципі, курок тут нема.
О, я докопався до істини.
До шахти?
Угу. Велика дуже відкрита ділянка. І дуже страшно. Неймовірно страшно. Так. А, ну що ж, там є залізо. Там є, мабуть, павучки, бо дуже... А... О, це ущелина. Живем.
Жируєш.
Зараз візьмемо собі золота. І цей. Ну, відновимо собі два життя. Воно ніби два з половиною відновляє. Кріпер стоїть, але далеко. Так.
Так, у мене якісь лаги. Я тут стараюся пробратися через такі складні речі.
Йо. Внизу павук. Тут так страшно, ти не уявляєш. Навіть не знаю, чи варто О, лізти туди. М, ну, залізо є з того боку. Мені ж треба залізо, правда?
Звісно, алмазний сет.
Залізний.
Так.
О, кріпер! Йо! Підійшов так близько, підкрався непомітно, знаєш?
Як вони це вміють.
Ох, я просто цей. Е- кожен е- свій цей рух боюся зробити. Кожну дію наступну. Йо, він дивиться просто на мене. І в нас ще блискає. Жах. Я просто зроблю, мабуть, тунель на той бік. Щоб мене ніхто не чіпав. Повністю. О! Юх! Він переліз. Прикинь.
Сволоч.
І крутиться. Баран. Давай. О, ти це чув?
Угу. Це гриміло?
Це гриміло. У мене аж вікна тряслись.
Класно вас там гримить.
Угу. Так. Так, так, так. І отак.
Я пам'ятаю, як ми на першому сервері <clears throat> копали цей тунель. У мене під...
Ага, цей дуже довгий.
Угу.
Наш бідний перший <laughs> сервер, так.
Да-да.
Його замочили конкретно.
Це скільки годин довбання цього каменю.
Обсидіану, йоу.
Да, обсидіан скільки надовбав.
Ах, ох, ох. Так. Е... Так, тут і так нікого. Угу. Ну, я ніби в безпеці. Відносно. Я собі в куточку, в самий куточок. Я бачу цей. Дві стіни. <laughs>
М, прикольно.
Аби мене ніхто не, за... не надибав. Я надіюсь, ми там нормально прикрили ззаді.
Ну, я так трохи закопав там.
О, у мене є дві мотузки, прикинь. Тільки що побачив. <laughs> Але
Дві мотузки — це не три мотузки.
це не три мотузки.
О, шкелет.
Так, залізо. Чотири цих. Ех, чотири заліза. Мені вони все одно не пригодяться, а тратити на нього не буду. Так, я собі сказав, ви собі догадуєтесь. <laughs> О, <laughs> ти би знав, що я тільки що зробив.
Що?
Я викинув залізну кірку.
В лаву?
В ущелину. Вниз.
Да.
О.
Молодчина.
Я не буду за нею лізти. Добре, я зараз вилажу нагору, йду назад, плавлю залізо, роблю нову. О, курка виросла. Єй. Але який прикол? Помри! М'ясо і пір'я. Ох-ох-ох. Оце, блін, я зробив. Я просто нажав на цей, на Q.
Угу.
Да. Геніально. Роблю ще стріл. Останні ці. І вилазимо, вб'ємо когось. Чи ще рано? Ну, ще рано.
Наприклад, Дольче.
<laughs>
Та я його не люблю.
Кому не пощастить. Ох, шерсть викинути, треба повикидати багато зайвого. Насіння, я думаю, я викину, правда? У мене є тут і грибочки, і цей. Зомбі м'ясо залишимо. Топорчик залишимо, мечі кам'яні. Я думаю, викинемо, у мене є два цих. Кірку. А, кірка, ага, кірку я свою викину. <laughs> Це фейл.
Блін, це треба було... Це, це треба було так додуматись.
Ну, та я ніби й не додумався. Ох-ох-ох. І в мене ще два залишається цього. Того самого заліза. Е, останні дошки трачу на факели. Квітку ще викинути жовту. Але ні, це буде як щаслива ця, я знаєш.
Угу.
Е, талісманчик. Стоп, де вихід? Ти знаєш?
<coughs> Як я тобі зараз можу пояснити, де вихід?
Халепа.
Я ж не знаю, куди ти пішов.
Ну, я біля цього входу самого, де ми заходили. Воу. Стоп, я тут ще не був? Ага. Оу, павук. Давай, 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 давай. Помри, помри, помри. Помри. Боже, він так глючить.
Це погано.
Йо, я краще втічу, бо він дуже сильно лагає. Він просто стрибає по стіні і нічого не цей. Я не можу його вдарити.
Не, це дуже погано.
О, вдарив. Вдарив два рази, три рази вбив. Гад. Не вдав, не дав нитки.
Ура!
Сажав. Так, чого в мене тут? Оба. О, у нас так блискає. Просто страшно.
Блін. Знову шкелет. Как про.
Так. Ще залізо. Ох, ох, ох. Хто там як поживає? М-м. Doctorjuta п'ять, pad0n чотири, MARKOSYuRa три з половиною. Е, Дольчі або вийшов, або помер. <laughs> Цікаво.
Краще би він помер.
Або я неуважний.
О, сволоч.
Все. До речі, я самий крутий зараз. У мене вісім. А ні, ще. А, це я. <laughs> Думав, ще в когось є, це я. Ще є сім і п'ять. А далі вже сім ріфла.
Вже немає сім і п'ять, або той вийшов. Так, добре, залізо, піду ще посмажу залізо. Прикинь, я тільки що знову викинув кирку, але просто... Я два рази її викинув. А, я вже знаю, чого я її викидаю постійно. Бо я, я нажимаю один і цей.
Не попадаєш? Mm.
І натискаю на Q. Мені просто треба зараз включити світло піти. Бо я нічого не бачу.
Збігай.
Я думаю, мені тут більш-менш безпечно. О! А ні, я думаю, мені нема чим плавати. Так, добре, зараз я піду. Порозважай публіку.
Бла-бла-бла-бла. Я тут є, я тут бавлюся свій скайблок. Ну, майже скайблок. Ура, ти повернувся. Ні, ще ні.
Я повернувся.
Ще ні, ще, ще, от тепер повернувся. Ура!
Так. Е, е, залізо. Чим зайнятися, коли немає що робити? Піду ще вб'ю одного павука, правда? І за, за, і зроблю собі лук, і тоді я виграв. Воно ж того варте. Як думаєш? Я там бачив ще одного і...
Попробуй.
Думаю, що я зараз до нього доберусь.
Я знайшов ще один. Біля мене тільки що взірвався кріпер. Я стою на майншахті, яка на обриві.
Ага.
І тут ще спаунер пауків. Цих зло...
Ой, не розказуй мені про такий жах. <laughs>
Цих злих пауків.
Злих покидьків. Підлих. Так. А я собі тут е- шукаю павучка. Шукаю проблему. Оп, оп, і легенько вилазимо, дивимось. І нема нікого, блін, він пішов десь. Так. І того тут о, нікого немає. А, він аж внизу. А ну треба глянути, що внизу є. Золота не видно. Так, ну все, я забив і вилажу, бо... О! Кріпер.
О, паучки. Я знайшов спаунер паучків таких великих вже нарешті.
Я вбив кріпера. Прикинь, тут був цей поворот, е- шахта, я її провтикав. Закрите. І постійно весь час, коли я ходив, там було відкрито. Ну, правда, трохи далеко вона. О, павук. Аби не викинути в цей кирку. <laughs>
Угу. Знов.
Знов. Ой-ой-ой. Ага, ну круто, нормально. Так, давай, павук, підходь, будемо тебе бити. Е, хтось щось хоче в доктора Юти. Мабуть, я цей просто протримуюсь завдяки тому, що вони всі помирають.
Ну, як завжди, на всіх хардкорах.
Ні, ну не на всіх. Бувало таке, що й цей.
З...
Що була битва.
Я знайшов. Я знайшов зелену платівку.
Ага. Класно.
Я собі коли зроблю програвач і буду слухати музику.
О, павучок, павучок, павучок. Витягувати його на себе. Ну давай. Блін, ці павуки так ж лагають, знаєш, вони підскакують на стіну і цей.
Угу.
І опа, і вниз. Доганяє! Ух! Фух, ледве втік. Дай нитку, будь ласка. Будь другом. Не, не тупи, дай ниточку.
Добре, дам.
Мужик. Дав нитку. Усьо, я йду і йду вб'ю когось. Бо цей. <laughs> Ну, не знаю.
Бо екшен.
Бо, бо круто. <laughs> Ну, бо якби я хоч когось вбив, то це і було б круто.
Бо ми вже знімаємо трохи довго.
Просто я не хочу, щоб всі повбивали один одного і цей. Е, я навіть не бачив нікого, крім тебе. <laughs>
Який помер від кріпера.
Ні, ну, кріпер це, це зло.
О.
Е, так. Моє залізо сім, за одинадцять заліза. І я роблю собі лук. Але у мене нема дерева. Але у мене є саджанці, але у мене немає муки. <laughs> Стільки е, проблем. Ех. Добре, пожерем. Викинемо цей гравій.
Проблеми, проблеми, проблеми.
Ці мотузки. Ну нічого, я зараз вилізу і цей. Ура! Хтось кричить. Чого ура?
Кого вбили?
У! Тільки що мене знову блок засмоктало. Я просто, мабуть, викопаюсь вверх. Я думаю, це нормально буде, правда?
Угу.
Ага, броню зробити. Що я... Ех. Штанішки. Так, стоп. Точно штанішки? <laughs>
Ну я не знаю, що, що ти хочеш.
Нема. Ні, бо просто я не пам'ятаю, яка в мене броня є, і хотів зробити штани, але засумнівався, чи вони в мене... Чи в мене їх ще нема. Так, павуче око зразу я викидаю.
Угу. Та з'їж. Чого?
Та добре, зараз, ну цей. Е, добре.
<laughs>
О.
Е, так.
Я бачу, тут в чат писати різні тролінги немає сенсу, бо тут майже ніхто не пише нічого. Тільки додай, будь ласка, мого друга сюди, він запізнився.
Угу.
Ні. Або я вийду.
Ні.
Ні.
А, мене отравив павук. Я на нього образився.
Ой. Не кажи мені такого страшного.
О,
<laughs> Такий звук був прикольний. <laughs> Е, так, якась земля. Цікаво, яка там пора дня. Бо якщо там ніч, то... Я не хочу просто сидіти знову тут все ще. Правда ж?
Mm.
Так, це було залізо? Ні, це глюки. Це були глюки. М- е, так, п'ятдесят перший. шістдесят четвертий ніби рівень моря, так?
Mm, напевно.
Ну, я так. Щось таке чув. Оп.
Напевно.
Ну, ой! Йо. <laughs> Я налякався гравію. Це, це прикольно. <laughs>
Класно, бо я це грав, бо там своєї руки.
О, вівця. На вулиці вівця я чув. Я вже майже виліз.
Найбільше мені... Найбільше мені подобається зранку вставати і не відчувати своєї руки, бо вона затерпла, затерпла вона.
О! Пробач.
Що там було?
Мене тільки що захопив блок, та це капець, це просто... Я копаю, копаю, йду вперед, бах, і блок назад повернувся. І я стою в ньому.
Mm. Ну, баги.
Так, як життя? сім і п'ять має Shades сімдесят один, не знаю хто це. І... Е... І все. І далі вже п'ять. <laughs> Я самий крутий.
Ах, да.
Я ще не бачив, щоб хтось когось вбивав, якби.
Ти
Це перший такий хардкор буде. О, на вулиці дощик.
знов.
Все ще. <laughs> Треба якось визирнути так безпалівно, щоб... Ой! Йо. Лагає. Так, мабуть, зараз я цей перезайду. Е...
Тільки поза відео.
Та. Я ж не думаю, що цей, то ж whitelist є.
Угу.
О, попустило ніби. Так. Вів овечка. Тут все ще дощ іде, і це дуже неприкольно, правда ж?
Звісно.
Я, мабуть, зараз вилізу і бистренько побіжу, правда? Нормально?
Ти хочеш когось вбити, та?
Я хочу дерево і зробити лук. О, клас.